Районна райдержадміністрація, яка теж прийняла участь в матеріальній допомозі на сьогоднішній наш новорічний кубок, який традиційно, в принципі, проходить у нас вже третій рік, да? Поспіль. Приємно, що команди не побоялись погоди, приїхали, показали хороший футбол. І, в принципі, всі достойні були звання переможців. Ну, все стало на своє спортивне Да, спортивне змагання. Так, е, до нагородження за третє місце. Ні, за команда, команда, команда тридцять п'ять плюс зайняла третє місце, представник команди. Прошу. І Саня, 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 Саня. Прошу, приємно. Команда ФК Прилуцьке. Друге місце. Дуже приємно, дуже приємно.
Оце дали сьогодні дівчата.
Команда ФК Жидичин. Перше місце. І дуже, дуже приємно, що була команда присутня, боролась до... до... Зараз, а, да, йо, зараз ще раз. Е, ні, ну зараз скажемо. Команда ФК Ківерці сорок плюс. Прошу. А це номінація краща, краща команда турніру.
Виборів своє.
Е, тепер від адміністрації, попрошу ще раз підійти від адміністрації, дуже символічні в конвертах подарунки за третє. сто гривень, друге, двісті, перше місце.
Вася, смотри, не перепутай.
Так. І, шановні, так як традиційно у нас ФК Жидичин. десять голів, десять голів.
Вася, я тобі помогав в цьому падінні.
Кращий воротар турніру Петелько Володимир, Прилуцьке. І кращий гравець турніру, хай крутиться так, як цей м'яч, ветеранський наш хороший спортсмен Миронюк Леонід Степан. Дуже приємно. Всім, всім дуже приємно, що приїхали. Щасливої дороги, дякую.
І вам дякую.